Гей, Великдень, гей, весна, що несе мені вона? Сонце, квіти і в додаток ціп'яток, курчаток, пташеняток у садку, зайченяток у ліску, на голівоньку вінок і у кошик крашанок. Одним із самих великих весняних свят вважають Великдень. В цьому році свято Великдня святкують 16 квітня. У цей день відзначають Воскресіння Ісуса Христа. Великдень завжди припадає на весну, і в цей день люди спостерігали за погодою. Народна прикмета каже, якщо на Великдень весь сніг вже зійшов, то рік буде врожайним. А якщо сніг ще лежить, то рік буде бідним. Тож, діти, подивіться у віконце і скажіть, чи є сніжок на землі? Так, звичайно, снігу ми не бачимо, він потаяв. І рік чекаємо багатий на врожай. А тепер подивіться, чи йде дощик, чи світить сонечко? Якщо у Великодню неділю ясна сонячна погода, то літо буде жарке і сухе. Якщо пройде дощик, то літо буде тепле і дощове. А якщо в цей тиждень хмарно, то літо буде холодне. Дітки, як ви думаєте, а яке у нас літо буде в цьому році? Свято Великодня багате на народні звичаї. До цього свята люди прибирають у домівках, на подвір'ях, готують святкові страви. Особливою стравою на це свято є випікання смачної, солодкої, пахучої паски. Ще однією головною стравою на святковому столі є яєчка, які називають великодніми. Яйце – це символ життя. Їх фарбують у різні кольори і називаються такі яєчка крашанки. А якщо яєчка розмальовують і роблять на них різні малюнки, то їх називають писанки. Крашанки і писанки дарують зі словами «Христос воскрес!». А у відповідь треба казати «Воістину воскрес!». В цей день люди йдуть до церкви і несуть святити паску, яєчка і різні смаколики. Приходять з церкви і у колі родини снідають великодніми стравами.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом залюбки.
Вже свято недалечко, до церкви йде сім'я, мальоване яєчко, як сонечко сія, і дзвони великодні лунають до небес, радіймо всі сьогодні, Христос воскрес. На рушникові паска, мов церковка мала, в серцях любов і ласка, ані краплини зла. І дзвони великодні лунають до небес, радіймо всі сьогодні, Христос воскрес. І дзвони великодні лунають до небес, радіймо всі сьогодні, Христос воскрес.